Одне із базових традиційних сприйняттів людиною явищ зовнішнього світу – це стійкість і надійність металевих виробів і конструкцій, які стабільно зберігають свою форму тривалий час, якщо, звісно, вони не піддаються за критичним впливам. У двадцятому столітті науковці подарували світу низку металевих сплавів, які під час нагрівання після попередньої деформації демонструють явище повернення до первісної форми. Прийнято називати ці сплави функціональними або смарт-сплавами. Щоб зрозуміти ефект пам'яті форми, достатньо один раз побачити його прояв. Що ж відбувається? Є, наприклад, полоса сплаву камітал товщиною нуль двадцять п'ять міліметрів. Згинаємо руками цю полоску, нагріваючи від стороннього джерела тепла, ми спостерігаємо прояв ефекту пам'яті форми. У пам'ять сплаву термозагартування можна закласти любу необхідну форму, наприклад, форму пружини. Здеформувавши, а потім її нагрівши, ми знову спостерігаємо прояв ефекту пам'яті форми. Цей процес можна повторювати сотні тисяч разів. При цьому необхідно зазначити, що смарт-сплав є одночасно датчиком температури і виконавчим механізмом, який може розвивати реактивну механічну напругу в сотні мегапаскаль і виконувати корисну роботу. Унікальні властивості смарт-сплавів дозволяють створити новітні інноваційні засоби для галузей енергетики, космічної і авіаційної техніки, машинобудування, медицини, сільського господарства та інших галузей. Чому відбувається відновлення форми? У вихідному стані в матеріалі існує певна структура. На малюнку вона позначена синіми квадратами. Під час деформації згинання полоси зовнішні шари матеріалу витягуються, а внутрішні стискаються, середні залишаються без змін. Витягнуті структури – це мартенситні пластини. Вони є звичайними для металевих сплавів. Незвичайним є те, що в матеріалах із пам'яттю форми мартенсит є термопружним. Під час нагрівання проявляється термопружність мартенситних пластин. Тобто в них виникають внутрішні напруження, що прагнуть повернути структуру до початкового стану, тобто стиснути розтягнуті пластини і розтягнути стиснуті. Таким чином, смарт-сплав проводить автодеформацію в зворотний бік і відновлює свою початкову структуру. Температури, при яких відбуваються мартенситні перетворення, є функціями як марки сплаву, так і його хімічного складу. Тобто температури мартенситних перетворень можна програмувати, змінюючи співвідношення компонентів сплаву. Звідси випливає необхідність суворої витримки хімічного складу сплаву для однозначного функціонального прояву ефекту пам'яті форми та отримання результату плавки з програмованими характеристиками, що переводить металургійне виробництво цих сплавів у сферу високих технологій.
Ефект пам'яті форми у виробах із функціонального сплаву може проявлятись мільйони циклів. У світовій практиці лідером серед сплавів з пам'яттю форми за використанням і за вивченістю є нікелід титану – нітінол. Однак групою компанії ALOTEK розроблено ефективну технологію виробництва сплаву камітал на основі міді. Сплав каміталу у зливках дешевший за нітінол у п'ятнадцять-двадцять разів, що обумовлює його доступність для широкого застосування в різних галузях економіки. На сьогодні найбільш широке застосування функціональні сплави отримали в галузі космічної та авіаційної техніки, але поступове винайдення нових сплавів та технології отримання суттєво знизили їх вартість, що розширило сфери їх застосування. На представлених стендах продемонструємо принцип перетворення низькотемпературної теплової енергії у механічну роботу та електричну енергію. Приводним елементом є проволока із сплаву камітал, яка при нагріванні теплою водою у ванночках відновлює пряму форму на нижньому шківі і створює вертовий момент у даних механізмах. Більш детально познайомитись з інноваційними розробками компанії ALOTEK International ви можете на сайті компанії або на міжнародній виставці «Енергетика в промисловості» сімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня в експоцентрі на Морському проспекті, місто Київ.